Верховний суд розглянув справу стосовно пакету акцій Полтавського Г З К. Правова абсурдність справи викликала неабиякий резонанс у ділових колах та засобах масової інформації.
п'ятнадцятого березня у Великій Палаті Верховного Суду України відбулося слухання справи щодо права власності з понад сорока відсотків акцій Полтавського гірничо-збагачувального комбінату. Ще дві тисячі другого року був підписаний договір про купівлю цінних паперів. Однак двадцять років по тому колишні власники намагаються довести в суді, що сорок відсотків з них були придбані шляхом низки неправомірних дій і що договір нібито є недійсним. дві тисячі п'ятого року представники цих компаній, зрозумівши, що Полтавський Г З К, у який інвестовані ресурси, має потенціал приносити прибутки, оскаржили угоду. Справа розглядалася десять років і зрештою дві тисячі п'ятнадцятого Вищий господарський суд став на бік Феррекспо. дві тисячі двадцять другого року Північний апеляційний господарський суд ухвалив рішення про визнання договору купівлі-продажу акцій Полтавського Г З К дві тисячі другого року недійсним. Тепер справа розглядається Верховним судом. Представники Феррекспо запевнили, що угода є прозорою і абсолютно законною. За даними деяких українських ЗМІ, власниками офшорних компаній, які намагаються відібрати сорок відсотків акцій П Г З К, є особи, що пов'язані з Росією. В цілому позиція Феррекспо є сильною як з юридичного, так і з економічного погляду. Адже попереднє рішення Північного апеляційного господарського суду порушує не тільки права компанії, а й українське та міжнародне право. Феррекспо та її акціонери, а також інші інвестори, які придбали акції компанії, що котируються на лондонській фондовій біржі, вклали понад три мільярди доларів США в розвиток компанії за останні двадцять років. За даними аналітичної організації джі ем кей, компанія Феррекспо сплатила понад один і три мільярди доларів США прямих податків до бюджету країни, надає підтримку місцевим громадам і є одним із найбільших роботодавців у Полтавській області.
Лютого дві тисячі двадцять третього року у Шевченківському районному суді міста Києва було розглянуто клопотання, платила понад один і три цього року США.
Незважаючи на війну, діяльність гірничо-збагачувальних комбінатів продовжує підтримувати нашу економіку та забезпечує стабільний потік валютних надходжень. І саме інвестиційна привабливість України залежатиме від судового рішення, впевнені представники Феррекспо. На прохання прокоментувати свою позицію ЗМІ делегати заявників відмовилися.
Absurd argument, uh, talk about a license.
Їхні дії виглядають недобросовісними, оскільки угоду було укладено двадцять років тому.
Uh, they, they don't seem to act in good faith. Uh, the agreement was concluded twenty years ago.
Вони отримали свою компенсацію, а через двадцять років виявили, що ліцензія відсутня.
Uh, <laughs> they received uh, their compensation, and then after twenty years they discovered, oh, a license was, was missing.
І вони заявляють, що Інгбанк, який був залучений у проведенні угоди, мав отримати ліцензію, в той час, коли Національний банк України каже, що ліцензія не потрібна.
And I N G was involved who had the license. We have the N B U, the National Bank of Ukraine, saying no license required. So uh, a very, uh, in my humble assessment, very formalistic, uh, as far as I can judge, uh, very weak, uh, almost uh, absurd uh, argumentation.
Тому, на мою скромну оцінку, дуже формалістична і, наскільки я можу судити, дуже слабка, майже абсурдна аргументація.
National law.
Я думаю, що ми сьогодні дуже чітко дали зрозуміти, що ми впевнені в тому, що результат буде відповідати очікуванням міжнародної спільноти.
And I think we made that very clear today. So we are confident that uh, the outcome will be in line with the expectation also of the international Community.
Міжнародні інвестиційні компанії, які володіють цими акціями, наразі спостерігають за ситуацією, розповідає Вольфрам Куоні.
Our international partners, be it shareholders, be it clients, be it suppliers, as well as diplomatic circles, follow this case very, very carefully and look at it as a bit as a test to the credibility and also independence of the uh, judiciary in, in Ukraine.
Наші міжнародні партнери, основні акціонери, ключові клієнти та постачальники, а також дипломатичні кола дуже уважно стежать за цією справою і дивляться на неї як на перевірку довіри до судової системи в Україні, а також її незалежності.
And, and many of our shareholders are, uh, are exactly the same investors who, who hopefully will play a key role into the reconstruction of Ukraine after victory.
І багато наших акціонерів є саме тими інвесторами, які, сподіваюсь, зіграють ключову роль у відбудові України після її перемоги.
Against Ferrexpo, the biggest blow would be to uh, Ukraine's investment uh, attractiveness.
В одному зі своїх останніх інтерв'ю ви казали, що судові позови проти Феррекспо вдарять найсильніше по інвестиційному іміджу України.
What uh, could be the
До чого може призвести такий тиск на компанію?
of such uh, uh, pressure on the company?
Uh, it, it's a very good que- question. I mean, if, if we were to lose this case, which we cannot imagine, uh, it would be very difficult to continue convincing our shareholders to uh, invest in, in, in Ukraine, in Poltava Oblast, uh, uh, because we would really feel uh, uh, that uh, with the, the strike of a pen, forty percent of our assets uh, is stripped away, and it would be super hard uh, to continue investing, be it in maintenance, uh, let alone in, in uh, growth projects.
Це дуже гарне запитання. Якби ми програли цю справу, чого ми не можемо собі уявити, було б дуже важко продовжувати переконувати наших акціонерів інвестувати в Україну, в Полтавську область. Одним розмахом пера позбавляють сорок відсотків наших активів. В цьому випадку було б надзвичайно важко продовжувати інвестувати в технічне обслуговування і в майбутні проекти модернізації виробництва. Це буде безпосереднім наслідком такого рішення, яке, очевидно, створить багато невизначеності для інвесторів.
That would be the, the uh, immediate uh, consequence of, of such a, a ruling, which would uh, obviously uh, create a lot of uncertainty for, for investors. Um,
What can you say to the work
Що ви можете сказати співробітникам Феррекспо?
current situation?
У ситуації, що склалася, вони потребують вашої підтримки.
Uh, they need your support.
well, I mean, uh, all I can say is uh, <laughs> that we are we have super team on the ground.
Я можу сказати, що ми маємо суперкоманду у Горішніх Плавнях, яка складає десять тисяч людей.
We have ten thousand people in Gorishni Plavni. I was there uh, two weeks ago. I go again tomorrow.
Я був у Горішніх Плавнях два тижні тому і знову поїду завтра.
Uh, they work day and night to keep the operations going.
Вони працюють і вдень, і вночі, щоб підприємства працювали.
Uh, uh, unfortunately, we have now only one out of four pelletizers operating due to electricity uh, shortages.
На жаль, зараз працює лише одна з чотирьох ліній виробництва окатків через дефіцит електроенергії, але співробітники Феррекспо в Горішніх Плавнях справжні герої.
But uh, these are all heroes on the ground, and I think we should do everything we can to protect the company in the interest of the employees, that they can continue operate the, the, the company, that they can pay taxes, pay salaries, and help Ukraine to, to survive in this incredibly difficult situation.
Я впевнений, ми маємо захистити компанію в інтересах її українських співробітників, які мають отримувати зарплату, сплачувати податки і допомагати Україні вистояти у ці надважкі часи.
Аби ознайомитись детальніше з матеріалами справи, Верховний суд оголосив перерву. Остаточне рішення повідомлять пізніше. Поки триває беззаконня, держава, схоже, не бажає залучати іноземних інвесторів. Топ-менеджери Феррекспо сподіваються, що вже найближчим часом Верховний суд прийме справедливе рішення і запобігне відчуженню сорока відсотків акцій групи. Спеціально для новин Іван Клаченко, Максим Ніконов, телеканал ГОК, Київ.